Ми перезапустилися. Алло.
Да.
Як зараз?
О, на меня.
Зараз хорошо. Пішли, може, блін.
Це в мене інтернет, блядь, час.
Там вроді. Чуєш, тут стрільба, йдем, може, там повоюємо, що ми будемо тут стояти чекати.
Чекай, чекай, я дай тут запустю все, бо я лиш
Поняв.
TikTok ще не запустив.
Там дивлюся, тільки що ящик попав.
Ага, вон он, где-то вот там он.
Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. У мене, коротше, як я понял, у мене якийсь вірус, блядь, сидить. У мене, якщо ноутбук, наприклад, я ним не пользуюся там півчасика, часик, у мене щось починає жорстко інтернет пиздити.
Там одного нокнув.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ничего себе, там с машины работают.
Ну, да, ну там, блін, снайпер. У мене дальня моя широка. Вони вже танк, блядь, десь взяли.
Сейчас по танку попробую. А где танк, не бачу.
Я дроном лечу теж до танку.